Гарний сім'янин, і гарна людина, і працівник дуже гарний. Тільки скажи, і він вже в мене. Все. Все на ньому. Тепер я не знаю, я навіть цю комуналку <laughs> платити. Він мені все платив, чоловік помер. Я сама в хаті, а другий син в Києві живе. І він в мене один така опора. Кінчив наш ХТІБО, механічний відділ. А після закінчення інституту він пішов в армію. От, служив рік в армії в Славуті, а потім пішов в центр зайнятості, його забрали в обласному. Він працював там, зв'язаний з програмним обезпеченням. Механік став програмістом, став спеціалістом по зв'язі, по всьому. Наскільки він розумний, це така раптова смерть, і ця болезнь десь взялася непонятно де. Лімфома. І прогноз був позитивний. А чого так вийшло, навіть ми не знаємо. Він пройшов лікування 3 місяці. Він третього пішов на капельницю, третього помер.
Олега я знаю десь років, мабуть, 10. Він брат мого чоловіка. У них велика різниця. Він для нього був наче як батько, знаєте, тоді батьки багато працювали, а він був з ним. Ну, тобто у нього такі дуже тісні спогади, і для нього це втрата, ну, така більш важлива, навіть коли батько помер. Бо був дуже значною людиною для нього.
Упокой, Господи, душу спочилого раба Твого.